Вітаю! Ну що, трошки засумували чи практикували, кажіть правду. А, щиро дякую всім, хто приймав цими виходними а, участь у практиці з активацією серця і меркаби. А, і описали ваш досвід, дуже цікаво. Я вже декілька разів перечитала. Дійсно, у кожного все по-своєму відбувається, але головне, що відбувається і відчувається, і бачиться. Це дуже приємно. Сьогодні я роблю таке комбіноване відео, щоб оголосити деякі моменти, які я додала в табличку кодів Д Н К. Звісно, для тих, хто бажає попрацювати з кодами Д Н К чи через намір з різними нашими системами. Тому зараз поверхнево і швидко, але розкажу. Отже, я додала коди щодо наших органів, а, звісно, в ефірному тілі, так? Тобто це як дублікат наших органів в ефірному тілі. Звісно, ці коди Д Н К щодо саме органів, самі по собі, вони працюють, ну, дуже легенько. Наприклад, я практично нічого не відчуваю. Але в різних комбінаціях вони дуже добре працюють. Тобто підігнати енергію в певний орган можна за допомогою його активації, чи то наміром, чи то кодом Д Н К. Звісно, якщо у вас є якісь проблеми з конкретним органом, який зазначений в таблиці, ви можете пару раз на день, наприклад, зранку і ввечері, так, обережно мені, будь ласка, активувати цей орган для того, щоб туди енергію піддати. Дуже класно також використовувати ці коди, коли, наприклад, ви робите різні енергетичні процедури, так, або, або різні цілительські практики. Тобто, коли ви навіть робите масаж чи працюєте з меридіанами, ви можете додавати код чи намір, так, орган плюс меридіани, на якому він знаходиться. Це буде як посилення життєвої сили цього органу, в першу чергу на ефірному плані, і потім воно вже спускається на фізичний план. Так, не їж мене.
Це певна така стимуляція органу. Звісно, якщо поєднувати з меридіанами, то буде посилення, реальне посилення дії, і енергія більше буде йти в цей орган. А, і на фізичному рівні, можливо, ви навіть щось і відчуєте. Попрацюйте, дуже цікаво побачити так, а, е, ваш досвід, опис того, що ви відчуєте. Ви також можете комбінувати з активацією різних систем, наприклад, з тором чи з мерковою. Це піддасть вам або очищення, або наповнення енергіями. А далі, що я додала ще? Я вам додала дві комбінації. Дві досить прості, які підходять практично всім, ну, напевно, навіть і всім. Це комбінація на емоційне очищення. В табличці кодів, на другій сторінці інші коди, шукаєте комбінації, і там є дві нові комбінації. Ця комбінація перша, що я вам даю, це активація третьої підземної чакри, код Вунаї, далі сакральне сплетіння Трою і меридіан нирок, боцу і яєчко чи яєчники, в залежності чоловік чи жінка, ірней. Я це все написала. Так, ви перевіряєте до і після практики чистоту в відсотках, в відсотках емоційного вашого тіла. Так, тобто, бачите, що, що ваше емоційне тіло трошки підзабруднилося, ось таку комбінацію ви можете використати. Дуже бажано стояти голими босими ніжками на землі чи на підлозі, у кого є яка можливість, і в кінці практики подякувати Гаї, нашій землі. Тому що, як бачите, третя підземна чакра, тобто воно буде спускатися. От в цей грузик, тага, тягар емоційний, він буде йти, по суті, в землю. Ви можете навіть це собі допомогти візуалізувати, так? Візуалізацію провести. Можете, пам'ятаєте, в практиці заземлення ми робили, відкривали на рівні нирок крани. Можете ще додати ось цей варіант, так, щоб по повній все з вас сплело. Другий варіант комбінації емоційного очищення, воно не просто очищення, це більше як динамізація, особливо для жінок, коли місячні йдуть, коли гормони в нас там скакають і емоції скакають, може допомогти така комбінація. Активація другої чакри, жіуль, шишковидної залози, уксноe, наші первинні канали рук Сіво і Рео і сімнадцята точка жовчного меридіану.
Шанжу. Це я також все додала в табличку. Так, тобто кожен код, пам'ятаємо, говоримо по три рази. Можемо додавати намір, тобто можна або наміром, або кодом, а ще краще комбінувати. Спочатку сказати кодом, потім це саме проговорити наміром, так, щоб стовідсотково і відчути. Тобто це буде такий емоційний дренаж, який допоможе. Про наш такий гумор, який скакає, допомагає ця комбінація. Далі ще в табличку додала ще таку цікаву штуку, як божественне джерело регенерації. Там є дванадцять рівнів активації і повні побажання, що як робити. Все в табличку я занесла, щоб було легко і запам'яталося. Давайте швидко скажу. Так, відкрила табличку. Отже, що я вам занотувала? Що активується ця система наміром, тобто кодів тут немає. Обов'язково перевіряйте життєву силу, так, чи рівень очищення і забруднення. А, ну, краще всього життєву силу конкретної системи. Отут, наприклад, є дванадцять рівнів, і є, наприклад, нервова система, регенерація лімфи, регенерація залоз, регенерація крові, кардіосистеми, м'язів, дихальна система, гормональна система, нирки, кишківник, наш скелет і екілібраж біологічного ритму. Тобто по оцим системам, по кожній з них ви, наприклад, можете навіть зробити собі діаграмку. Чи просто пронумерувати так, від одного до дванадцяти і запитати, так, яка з цих систем в мене зараз дисфункціонує, чи найбільш забруднена, чи найменш насичена життєвою енергією. Так, тобто в якій системі дуже мало життєвої енергії. І вам випала, наприклад, там м'язи. А, тобто вам треба буде попрацювати з активацією божественного джерела регенерації. Це в нас м'язи сьомий рівень. Коли ви його активуєте, активується тор на тринадцятому рівні і підшлункова на десятому. Так? Тобто, якщо ви вже тор гарно пропрацювали, у вас все активується через намір досить просто.
Не забуваємо, що все, що має назву божественне, це відноситься до божественних октав. Тобто, якщо у вас ще немає божественних октав, то у вас просто нічого не активується. Щоб воно активувалося і спрацювало, треба мати божественні октави. Тобто, це вже більш такий просунутий рівень, <laughs> так? Але після того, як ви активували, а, дійсно чекайте мінімум десять хвилин, а то і більше. Можете перевіряти навіть активацію вашого тору, бо він може не миттєво активуватися, а потребувати певний час на запуск. А, все ж таки, ця процедура може бути дуже індивідуальною, тобто краще всього це все перевіряти. Або ви можете так не казати, наприклад, активую божественне джерело регенерації на сьомому рівні, а, наприклад, три рази активую тор на тринадцятому рівні, потім три рази активую підшлункову на десятому рівні. Тобто активувати конкретну систему і потім направляєте енергію вашого тору і підшлункової, тобто невеличку цієї комбінації, на відновлення ваших м'язів. З цією системою треба працювати не один раз. Тобто її треба використовувати кожен день і бажано хоча б два рази на день, тут, наприклад, зранку і ввечері. Можете визначити за допомогою ваших інструментів, так, скільки вам треба працювати, як довго, термін взагалі, так, чи треба робити паузи, чи треба повертатися. Комусь, можливо, буде достатньо одного дня, одного тижня, одного місяця, комусь буде більше. Так, особливо, якщо у вас є якісь травми і тому подібне, то, можливо, треба буде повертатися дуже часто до активації даного божественного джерела регенерації. Працює дуже прикольно і дуже класно. Єдине, що, як завжди, легко нічого не буває. Я коли відкрила для себе цю систему, мені, звичайно, попався скелет, останній рівень, дванадцятий рівень. І коли ви його активуєте, це тор на тридцять четвертому рівні активується. Тобто спочатку треба все ж таки поактивувати дуже гарно тор і дійти до гарних рівнів, щоб могти активувати на такому рівні цю божественну систему, так, божественне джерело регенерації. В принципі, в табличці все дуже ясно, я вам тут понаписувала.
Діє, до речі, діє активація дванадцять хвилин кожного рівня, тобто не дуже довго ви активували дванадцять хвилин зранку, дванадцять ввечері, але у вас має бути пропрацьований тор. Так? Тобто, якщо у вас він довго запускається, ще ви не дійшли, наприклад, там до тринадцятого чи там до двадцять четвертого рівня, то, можливо, певні рівні активації джерела ви не зможете просто-напросто пройти. Ознайомтеся з табличкою, і зразу стане все ясно. Я тут просто наголосила на основні моменти. Знову ж таки, так, перевіряйте рівень життєвої енергії після того, як ви запустили і пройшли практику. Зранку ввечері зробили і, наприклад, після вечірньої практики подивилися, чи відсотки змінилися чи ні. Система працює класно, але я вам скажу, що вона не працює так, щоб хопа і одразу результат. Ну, принаймні, в мене, можливо, тому що мені попався скелет. Розумієте, що зі скелетом працювати складніше, ніж, наприклад, з м'язами. А, трошки часу зайняло, але працює. Працює добре, мені вона сподобалася, ця система, тому я вам її практично зразу й даю. У кого божественні октави, користуйтеся вже сьогодні, визначайте ось із списку, так, із дванадцяти варіантів, над чим попрацювати, де найменший рівень життєвої енергії, і займайтеся активацією з усіма відчуттями, можете візуалізувати, тобто допомагати собі, щоб щось відчути чи побачити. Далі, ще колись я вам казала такий цікавий код, як Лаомер, це активація наших двадцять дві точки регенерації, які знаходяться в тілі. Фотографію з книги Яни Липника я розмістила в інстаграмі і дам посилання на неї під цим відео. Для чого? Тому що коли ми працюємо з цими точками, двадцять дві точки регенерації, я вже давно з ними працюю. А, дуже класно. Я комбіную зазвичай Ом Вітае, так, це коли ми активуємо нашу шкіру, щоб вона краще абсорбувала життєву енергію, прану. І двадцять дві точки регенерації, Лаомер, для того, щоб вони також активувалися і розподілялася рівномірно гарна життєва енергія.
А в перші рази дуже бажано, коли ви активуєте ці двадцять дві точки, їх візуалізувати. І навіть, можливо, зробити невеличку медитацію, сісти і відчути ці точки. Фотографію, ще раз кажу, посилання вам даю під відео, воно в інстаграмі вже є. А, і вони їх по, по дві йдуть. Давайте я вам зачитаю. Значить, дві щиколотки, два коліна, два стегна, два зап'ястя, два лікті, два плечі, дві в легенях, дві мигдалини, дві на вухах, дві в, в очах, одна на грудині і одна на затилку. Активується тринадцять хвилин. Вони між собою, до речі, всі абсолютно пов'язані і також пов'язані з нашим мозком. Коли відбувається повна активація, в цих точках з'являються невеличкі сфери. Ну, як невеличкі, в діаметрі десь двадцять сантиметрів. Тобто, хто бачить чи гарно відчуває, ви можете відчути сфери. Вони прям наповнюють ці точки енергією. Енергія віль-, вільніше розподіляється, тече і годує <laughs> наші тіла. Звичайно, найбільше вона працює саме з ефірним тілом, але не тільки, так, так як все одно всі тіла наші пов'язані, і ефірне дуже тісно пов'язане з нашим фізичним, саме наше ефірне годує життєвою енергією наше фізичне тіло і наші органи. А, тому активація цих двадцять дві точки регенерації підходить абсолютно всім. Практикуйте кожен день, дуже бажано, раз на день. От. Е, це, по суті, така балансовка, екілібраж енергетичної циркуляції в тілі. Так, це я вам додала. Значить, що я вам органи додала? Дві комбінації на емоційне очищення і динамізацію, двадцять дві точки регенерації, божественне джерело регенерації. А, і ще далі буде фонтан молодості. Там також дванадцять рівнів активації. Я його ще не додала, але є в нас чудовий волонтер Оксана, яка дуже гарно прописала українською мовою. Вона мені надійшла свій файлик, який я потім в табличку залью, тобто скоро з'явиться. На що хотіла звернути увагу, що фонтан молодості, я з ним прямо так дуже сильно прицільно не працювала. Тобто я його практично активувала тоді, коли були якісь перешкоди, і тоді була активація. Але так, щоб пропрацьовувати реально, все відчувати, не дуже багато з ним працювала.
Хочу, хочу приділити йому багато уваги, бо це надзвичайна штука. Вона допомагає більш повільно старіти. Яка штука? Цей фонтан, він не робить вас молодим, але він реально уповільнює старіння. Тобто, наприклад, якщо ви ним регулярно користуєтеся якісно, правильно, можете активувати всі дванадцять рівнів, ви їх всіх пройдете, відчуєте, зможете з ними працювати, то у вас реально будуть уповільнюватися певні ну, процеси старіння. <laughs> Тобто, наприклад, те, що ви старієте за рік, ви будете старіти за два. Реально йде уповільнення. Ну, у когось за три, у когось за чотири, але це залежить все ж таки від кожного індивідуально і від того, як ми працюємо, як відчуваємо, на якому рівні нашого духовного розвитку ми знаходимося. Так? А, які тут є моменти? Що перші чотири рівні активуються, починаючи з діамантової октави. Далі вісім рівнів – це октава у нас слави, і всі інші дванадцять рівнів – це там до хрестової октави. Так? Тобто, по суті, з цією системою, у кого вже є хоча б діамантова октава, можна працювати. Це для багатьох ця система «Фонтан молодості». А ще важливий момент, що перші п'ять рівнів можна активувати навіть в один день. Але починаючи з шостого, треба робити паузу в один день. Тобто один рівень на два дня. А, ну, рівень, рівень через день. Так? Ви, звичайно, перевіряєте у відсотках очищення даної системи. Є код очищення фонтану молодості Капрутов. Здається, діє три хвилини, якщо я, якщо я пам'ятаю правильно, мені здається, що три хвилини, тобто не, недовго. Тобто читайте код на очищення, можете навіть не дуже перевіряти, чистий він у вас чи ні. Почекали декілька хвилин і потім йдете активацію рівень за рівнем. Знову таки, ви можете йти через намір, або чекайте кодів, коли внесу в табличку, все буде, це вже зовсім скоро. Система дуже крута і допомагає не тільки уповільнити процеси старіння, але ще й працює з багатьма блоками та перешкодами, що для нас також дуже-дуже цінно і корисно. Ну що, я хочу сказати, що я за двадцять одну хвилину презентувала цілу купу різних варіантів роботи для ваших активних практик. А, звісно, табличка кодів живе, розростається. Я буду ще більше додавати різних варіантів.
Ось ті варіанти, які я вже додала, і з якими ви вже можете працювати хоч сьогодні. В будь-якому разі для всіх це активація двадцять дві точки регенерації, це комбінації, так, по емоційному очищенню чи динамізація емоційна, особливо жінкам. А далі органи, так, з органами можете попрацювати. Це для всіх. А далі фонтан молодості, який буде більш детально скоро, а, з діамантової октави дивитися, по яким рівням ви можете піти, і в кого вже божественні октави, ви можете використовувати божественне джерело регенерації, всі його дванадцять рівнів пройти, чи в залежності від тієї системи, яка у вас не дуже забезпечена життєвою силою. Енергією. Так, все, ну, ніби я сказала все, що я хотіла. Ще раз дякую за всі ваші коментарі, за ваш опис досвіду, всіх тих практик, які ви проходите, все, що у вас виходить, не виходить, все, що ви відчуваєте, бачите чи не бачите, так? Діліться, це завжди дуже цікаво, і наша спільнота так одне одного підтягує, підтримує, і завжди кожен може знайти в коментарі іншого щось, що пояснить те, що він відчув чи побачив. Це дуже таке доповнююче, так? Це важливий момент. Тобто, якщо ви щось зробили, хоча б хоч щось відчули, навіть розширення, чи свою вертикаль, наприклад, чи щось побачили, чи, можливо, дуже гарно зазвеніло в вушках, так, з головою. Дуже часто голова в нас реагує, верхні чакри дуже гарно працюють. Наприклад, коли з'являється якась присутність, як ви це відчуваєте, чи коли у вас з'являється якась перешкода, як ви це відчуваєте, чи знаєте про це, що вам про це сказало, підказало, що відбулося чи в тілі, чи, можливо, у зовнішньому світі, що відбувається, щоб вам показати, що щось не так у вас. Діліться, будь ласка, це все дуже цінно, одне одного доповнює, це дуже круто для всієї нашої спільноти, і це допомагає нам утримувати цей зв'язок. Дійсно, якщо ви хочете так і далі, наприклад, як кожного, ну, чи там в суботу, чи в неділю, та кожні вихідні, можливо, якщо ви хочете продовжувати робити далі різні групові практики, пишіть про це, давайте організовуємося. Так, коли ви мені пишете, що давайте там попрацюємо, чи давайте щось зробимо, то я тоді пропоную, бо коли є бажаючі, так, є попит, Я вам даю те, що ви хочете. Якщо я не бачу ніяких реакцій, ніяких коментарів, ніякої ініціативи з вашої боку, з вашого боку, ну, тоді йдемо маленькими кроками, потрошку. Це також добре. Тобто це вже обираєте ви. Ми разом створюємо цю спільноту, цей канал і контент, який тут знаходиться. Так, я просто даю певні варіанти, як можна пропрацювати, а працювати, звичайно, вам самим. Все, не затягую, двадцять п'ять хвилин. Я змогла менше, ніж за півгодини зробити супервідео і дати вам багато варіантів на опрацювання і на відчуття. Аби було бажання, аби був час. І далі я чекаю, щиро чекаю ваші коментарі. А я іду тренувати мою собаку. <laughs> Бачите, я яка. <laughs> Я з лісу не вилажу. А, але щаслива, в мене брудно всюди, мені все одно. <laughs> Я з собакою гуляю зранку до вечора, і мені це дуже-дуже подобається, наповнює мене такою життєвою силою і радістю, що словами це не передати, тому ловлю момент, поки в нас ще більш-менш нормальна погода. І йду знову гуляти. А вам бажаю дуже гарної практики. До речі, коли ви на природі, активуйте, активуйте хоча б вашу шкіру Ом Вітає, для того, щоб більше в себе життєвої сили, енергії втягувати двадцять дві точки регенерації Лаомер. А можливо, запускаєте, якщо треба, так, особливо, якщо щось болить, джерело божественної регенерації, або ще щось, ще щось, ще щось на ваші органи, меридіани. Це вже кому що йде і кому над чим треба попрацювати. Все, удачі, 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 натхнення, гарних практик. Бувайте, зустрінемося в коментарях. Авах!